В рамках масштабного озеленення в Ніжині планують висадити півтори тисячі зелених насаджень. Вже затверджено схему посадки зеленої краси.
Цієї весни буде велика увага приділена озелененню міста Ніжина. Ми це можемо спостерігати вже і на вулиці Гоголя, це нові клени, які ми дуже чекаємо всі, коли почнуть розпускатися. А також на сьогоднішній день прийнято рішення виконкомом Ніжинської міської ради висадити півтори тисячі зелених насаджень по місту Ніжин. Це різні райони, це шість з половиною тисяч квадратних метрів озеленення по місту Ніжин.
Півтори тисячі молодих зелених насаджень будуть висаджені як в центрі, так і на околицях міста. двадцять другого квітня ніжинці доєднаються до глобальної екоініціативи. Це буде акція «Один мільйон дерев життя».
Звісно, це естетика, чисте повітря, це посмішки наших громадян міста Ніжина. У нас великі плани розбудови центральної частини міста Ніжина, а також з цього року ми велику увагу приділяємо околицям міста Ніжина.
А відтак древній Ніжин стане ще ошатнішим та зеленішим.